Вітаю вас, діти, на занятті з ліплення. Сьогодні ми створимо із пластиліну посуд. Сонечки, будьте уважні, і у вас обов'язково все вийде. А спочатку приготуємо все необхідне. Дощечку, картон формату А п'ять фіолетового кольору із формою стола, три шаблони для виготовлення тарілки, кастрюлі, чашки, стека, пластилін помаранчевого, жовтого і рожевого кольору. Спочатку візьмемо шаблон для кастрюлі, жовтий пластилін та стеку. Розділимо шматок пластиліну навпіл. Одну частину пластиліну скатаємо в кулю. Розплющимо її. Але обов'язково перевіримо, чи достатній млинець по величині. Якщо він замалий, розплющимо ще трішки. Далі прикладемо зверху шаблон і зріжемо стекою пластилін по контуру. В нас вийшла пласка форма кастрюлі. Розташуємо цю заготовку посередині столу. З рештків жовтого пластиліну виготовимо ручки для кришки і для самої кастрюлі. Далі ми беремо шаблон тарілки та помаранчевий пластилін. Для тарілки нам знадобиться трішки менше половини. Скочуємо менший шматок пластиліну в кулю. Розплющуємо її в млинець і прикладаємо шаблон. Стекою вирізаємо по контуру і отримуємо тарілку. Далі ми цю заготовку викладаємо на стіл ліворуч від кастрюлі. Так само, як і в попередні рази, робимо заготовку чашки, тільки з рожевого пластиліну. А для неї нам знадобиться тільки чверть пластиліну. Розташуємо заготовку чашки на стіл, праворуч від кастрюлі. З рештки пластиліну рожевого кольору створимо ручку для чашки. Заготовки посуду готові. Прикрасимо наш посуд візерунками, а допоможе нам в цьому гостра частина стеки. Ось такий посуд вийшов у мене. А я чекаю на ваші роботи. На цьому наше заняття завершено. До побачення! До нових зустрічей!